Сполучені Штати приєднаються до міжнародних зусиль із тренування українських пілотів на винищувачах четвертого покоління, включно з літаками еф шістнадцять. Про це сьогодні лідерам Групи Семи в Японії сказав Джо Байден. Таку інформацію Українській службі «Голосу Америки» підтвердив високопосадовець адміністрації США. Тим часом Володимир Зеленський їде до Японії, щоб особисто долучитися до саміту і зустрітися там із Джо Байденом та лідерами інших країн. Про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка в ці дні працює на саміті в Хіросімі і знає більше деталей. Юлю, вітаю тебе, дякую, що попри пізній час приєднуєшся до цього ефіру. Що тобі відомо про тренування українських пілотів на сучасних винищувачах? Так, коли воно може розпочатися, які країни до цього доєднаються? І чи можна, в принципі, тепер казати, що тепер передача Києву західних винищувачів, Юлю, це лише питання часу?
Остап, це дуже важлива заява, дуже важливе підтвердження, яке ми сьогодні отримали від представника Білого дому. І як ідеться у його повідомленні, очікують ці країни, країни цієї коаліції літакової, що тренування може розпочатися вже найближчими тижнями. Також вони зазначають, що поки це тренування буде відбуватися, очікують, що воно буде відбуватися за межами України, не повідомляють конкретно де, і кажуть, що поки це тренування буде відбуватися, країни коаліції вирішать, коли саме надати Україні винищувачі, в якій кількості і які країни можуть це зробити. Судячи з заяв, які ми почули на реакцію цього повідомлення, то принаймні Нідерланди, Бельгія, Данія та Велика Британія – це ті країни, які є членами цієї коаліції. І, власне, вони привітали цю заяву від Білого дому, від президента Байдена. І сказав, зокрема, Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, що разом із партнерами із Бельгії, Данії та Нідерландів будуть робити все можливе, щоб Україна отримала ці спроможності і посилила свою, свої, свої сили у повітрі. Остапе, дуже важлива заява. Ми не сподівалися, що ми почуємо якусь конкретну відповідь щодо літаків еф шістнадцять, щодо винищувачів четвертого покоління тут на саміті країн Групи Семи. Але це сталося. Зараз президент, президент Зеленський прибуде теж до Хіросіми і, як він повідомив, зокрема про це буде говорити тут на саміті із лідерами.
Дуже дійсно важливі новини, Юлю. Безумовно, багато, думаю, в Україні, хто чекав цього також почути. Володимир Зеленський, як ти вже сказала, прибуде на саміт Японії, особисто зустрінеться, зокрема, з Джо Байденом, з іншими лідерами. Як на ці новини відреагували у Хіросімі? В принципі, це також не очікували, мабуть, почути сьогодні.
Так, Остапе, абсолютно не очікували. Поки що зустріч із президентом Байденом офіційно не підтверджена, хоча про це говорить Андрій Єрмак, який також прибуває сюди із президентом Зеленським.
Якщо ми говоримо про реакцію, то сьогодні почала з'являтися інформація приблизно десь в десятій ранку, і в міжнародному прес-центрі, де якраз була, одразу було відчутно, що щось відбувається. Одразу було дуже багато розмов, журналісти намагалися з'ясувати деталі, чи це справді відбувається, чи приїде президент Зеленський на саміт Групи Семи. І стало зрозуміло, що насправді приїзд і особиста зустріч українського президента, вона змінить динаміку саміту. Хоча б взяти той факт, що зазвичай третій день самітів – це досить спокійний день, коли відбуваються символічні заяви, посадження дерев, підсумкові прес-конференції. Але тепер так виглядає, що саме неділя буде одним із ключових днів, днів, днем напакованим різними подіями і, сподіваємося, новинами та рішеннями. Якщо ми говоримо про журналістів, які були в прес-центрі, то вони були захоплені цією новиною, тому що це додає родзинки саміту, але також це означає, що можна очікувати якихось конкретних важливих рішень, важливих для України. І на прикладі еф шістнадцять ми вже це побачили.
Будемо за цими заявами, рішеннями спостерігати, Юлю. А які результати першого дня саміту? Чим він завершився?
Остапе, цей саміт сьогодні, перший день, завершився теж певними конкретними результатами для України з точки зору підтримки України. Сьогодні відбулася перша робоча сесія з питань України лідерів Групи Семи. І за її результатами вони видали спільну велику заяву, яка стосувалася дуже багатьох моментів, але я виокремила для себе два важливі моменти. По-перше, майже одразу на початку цієї заяви лідери наголосили на тому, що вони підтримують лише той мир, який базується на справедливих умовах, на збереженні суверенітету України. І вони сказали, що надзвичайно ключовим у цьому є, що будь-які переговори не можуть відбуватися, допоки Росія не виведе свої війська з території України. Вони сказали, якщо у когось є якісь мирні пропозиції, пропозиції мирних переговорів, вони мають базуватися на цьому. І друга важлива річ – це санкції. Сьогодні лідери Групи Семи запровадили нові санкції проти Росії. Ці санкції спрямовані на те, щоб обмежити воєнну машину Росії і щоб вона не могла продовжувати здійснювати свою агресію. Власне, давай послухаємо, що сказали лідери в цій заяві про санкції.
Ми й надалі будемо обмежувати доступ Росії до наших економік, спираючись на попередні заходи, вжиті для запобігання доступу Росії до ресурсів для підтримки ключових секторів її військово-промислової бази. Ми розширимо наші дії, щоб забезпечити обмеження експорту всіх речей, критичних для агресії Росії, включно з тими, які Росія використовує на полі бою, включаючи експорт промислового обладнання, інструментів та інших технологій, які Росія використовує для відновлення своєї воєнної машини. Ми й далі будемо націлюватись на тих, хто працює в цих ключових секторах, таких як виробництво, будівництво та транспорт, а також бізнес-послуги. Ми позбавимо Росію технологій Групи Семи, промислового обладнання та послуг, які підтримують її воєнну машину.
І, Остапе, Сполучені Штати вже сьогодні оголосили про запровадження санкцій проти Росії. Вони, зокрема, стосуються трьохсот осіб і компаній, які допомагали Росії уникати або застосовувати лазівки, щоб уникнути санкцій. І також запроваджені експортний контроль, експортні обмеження проти сімдесяти однієї компанії, якраз щоб обмежити здатність Росії продовжувати війну.
Дійсно, Юлю, також були ці санкції. Знаєш, ще один меседж, який від лідерів Групи Семи нам хотіла почути Україна, тобі про це говорив Сергій Корсунський, посол України в Японії. Це меседж про неприпустимість використання ядерної зброї. Чи пролунав він?
Остапе, ти знаєш, він пролунав. І сьогодні лідери Групи Семи, вони розпочали свій ранок із того, що вони пішли до меморіалу миру. Якраз меморіал миру знаходиться за моєю спиною. Це місце, це буквально кілометр звідси, це місце, де впала, власне, атомна бомба. І ми знаємо надзвичайне руйнування, яке вона принесла цьому місту. Майже одразу загинули сто тисяч людей. Ще ми не знаємо, скільки людей загинули впродовж років від хвороб, спричинених радіацією. І сьогодні лідери відвідали цей меморіал. Вони це ще раз нагадало їм про жахи, жахи застосування ядерної зброї. І вони видали заяву за результатами сьогоднішнього дня, в якій наголосили на кількох важливих моментах. Вони сказали, що вже сімдесят сім років пройшло з того моменту, коли застосувалася ядерна зброя. І вони кажуть, що цей момент має не повторитися ніколи. І тому вони сьогодні абсолютно засуджують неприпустиму ядерну риторику, погрози ядерні, які лунають від Росії. Вони говорять, що Росія не має права це робити, це небезпечно і безвідповідально, як для країни, яка має ядерний потенціал. Вони окремо закликали також Росію припинити свої абсолютно безвідповідальні дії на Запорізькій атомній електростанції, тому що це також здійснює, створює величезну небезпеку не лише для України, але також для Європи та для світу загалом. Тому ці меседжі, Остапе, сьогодні пролунали. Завтра, ми знаємо, будуть відбуватися ще низка важливих засідань. І пізніше, вже в неділю, коли тут, як очікується, буде президент України Володимир Зеленський, ми очікуємо, що за результатами цієї, цих зустрічей, його виступу, але також, можливо, двосторонніх зустрічей, пролунає ще дуже багато важливих не лише заяв, але й рішень для України.
Будемо за цим обов'язково стежити за новинами в наступні дні саміту. Юлю, дуже дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко була на прямому зв'язку із Хіросіми в нашому ефірі.